Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Українські землі у складі Речі Посполитої у другій половині XVI століття», яка включає розділи «Перші селянсько-козацькі повстання», «Становище православної церкви», а також розвиток освіти і культури. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Наприкінці XVI століття відбулися перші козацько-селянські повстання, основними причинами яких було закріпачення селянства, яке природньо викликало незадоволення селян, а також виникненням козацтва, яке відчуло свою силу, але було незадоволене своїм неповноправним у порівнянні з шляхтою становищем. Першим було повстання Криштофа Косинського, яке відбулося у 1591-1593 роках. Воно охопило Київське, Волинське, Брацлавське і частково Подільське воєводства. Шляхта для боротьби з повстанцями зібрала значне військо під командуванням київського воєводи Василя Константина Острозького. У вирішальній битві у січні 1593 року під П'яткою козацько-селянська армія зазнала поразки. Пізніше загинув і сам Косинський. Повстання під проводом Северина Наливайка проходило у 1594-1596 роках і охопило Брацлавщину, Київщину і Волинь. У грудні 1595 року польський уряд кинув на придушення повстання військові сили під командуванням Станіслава Жолкевського. Під тиском поляків повстанці відступили на Полтавщину, де на річці Солониці потерпіли поразку. Северин Наливайко потрапив у полон і 11 квітня 1597 року був страчений у Варшаві. Певні зміни відбувалися і у становищі церкви. Нерівноправне становище православних у польській державі привело до того, що представники української шляхти масово переходили до католицтва і природньо полонізувалися. Тобто церква втрачала своїх освічених і впливових прихильників.
В той же час в українських землях розповсюджувалося протестантство у формі кальвінізму як реакція на окатоличення. Після глибокого занепаду на початку XVI століття почала відроджуватися католицька церква. Почалась контрреформація, яка полягала в досить позитивній роботі, створенні шкіл, лікарень, посиленій підготовці священників. З 1564 року в Польщі діяв орден єзуїтів, який приділив значну увагу освіті. Єзуїтські коледжі забезпечували найкращу освіту. Православні священники, часто малограмотні, програвали на фоні блискуче освіченого католицького кліру. В цих умовах в українському православ'ї визріло дві течії. Представники першої течії намагалися підняти рівень православ'я, щоб відродити релігію і самосвідомість нації. Потрібно було покращити рівень освіченості народу за рахунок діяльності братств, друкарень та шкіл. Очолював цей напрям Костянтин Острозький, який заснував у своїй резиденції Острозі Острозьку слов'яно-греко-латинську академію у 1576 році. У тому ж році в Острозі розпочала діяльність друкарня. Значну роль відігравала діяльність братств, які засновували при церквах міщани. Одним із перших у 1439 році було засноване Успенське братство у Львові. Надалі братства засновувалися і в інших містах. У 1586 році Успенське братство добилося права зверхності над іншими братствами. Пізніше братство отримало право ставропігії, підпорядкування безпосередньо патріарху Константинопольському. Важливу роль відігравало Київське Богоявленське братство. У 1586 році при Львівському братстві була заснована перша братська слов'яно-греко-латинська школа. А надалі за цим зразком засновувалися братські школи в інших містах. Серед цих останніх виділялася Київська братська школа, 1615 рік. Засновувалися друкарні. Перша братська друкарня при Успенському братстві у Львові діяла з початку 90-х років XVI століття. Надалі друкарні засновували інші братства.
Друга течія в українському православ'ї намагалася добитися для православних рівних прав з католиками, поставивши православну церкву в залежність від папи шляхом унії з католицькою церквою, зберігши при цьому обряд, релігійну і національну самобутність українців. Прихильниками цієї течії були переважно представники православного кліру. Ініціаторами унії були луцький єпископ Кирило Терлецький і володимирський єпископ Іпатій Потій. Потім до цієї групи примкнув і київський митрополит Михайло Рогоза. Важливу роль у пропаганді унії відіграв талановитий пропагандист єзуїт Петро Скарга, який опублікував трактат про єдність Церкви Божої під одним пастирем, що й започаткував полемічну літературу. З боку православних вийшло також немало творів, в яких вони полемізували з проповідниками унії. Серед найбільш відомих полемічних творів варто відзначити «Ключ від Царства Небесного» Герасима Смотрицького, 1587 рік, «Апокрисис» Христофора Філалета, 1597 рік, «Тренос» Мелетія Смотрицького, трактати і проповіді Івана Вишенського, Стефана Зизанія, Захарії Копистинського. У червні 1595 року митрополит Рогоза і інші єпископи підписали умови унії, а у грудні 1595 року Терлецький і Потій були прийняті папою і принесли йому присягу. Основні умови унії: визнання зверхності римського папи, збереження за нижчим духовництвом права одружуватися на відміну від латинського духовництва, збереження православної обрядовості і юліанського календаря, зрівняння в правах українського духовництва з польським у Речі Посполитій, навчання у школах і семінаріях грецькою та слов'янською мовами, проведення богослужінь церковнослов'янською мовою. 6 червня 1596 року в Бересті пройшли два собори – уніатський і православний, які піддали один одного взаємній анафемі. Більшість єпархій прийняли унію і створили греко-католицьку церкву. Православними лишилися лише Львівська і Перемиська єпархії, аж до того часу, поки у березні 1620 року за ініціативою Петра Сагайдачного Православна церква в Україні була відновлена.
Потреби національного самозбереження сприяли піднесенню української культури. Однією з перших книг, перекладених із церковнослов'янської мови тогочасною українською мовою, було Пересопницьке євангеліє між 1556 і 1661 роками. Переклад було здійснено на власні кошти волинської княгині Анастасії Заславської, відомої заступниці православ'я. Його перекладачами стали архімандрит Троїцького монастиря у містечку Пересопниця Григорій і син священнослужителя з міста Сянок Михайло Васильович. Справжнім центром освіти стала Острозька слов'яно-греко-латинська академія, створена Костянтином Острозьким у 1576 році. Вона давала середню і вищу освіту. Щоб отримати середню освіту, вивчали традиційні для Європи 7 вільних наук – граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, астрономію та музику, а також вивчали грецьку і латинську мови. Бажаючи отримати вищу освіту, після закінчення вказаного курсу вивчали філософію і богослов'я. При академії була друкарня і бібліотека. Першим ректором академії був Герасим Смотрицький, учений і письменник, автор низки полемічних трактатів, зокрема твору «Ключі Царства Небесного», 1587 рік. В Острозі декілька років працював і видав у 1581 році Острозьку Біблію Іван Федоров або Федорович. До цього він видав у Львові «Апостол» і «Буквар». Серед перших підручників була граматика словенська 1596 рік, автором якої був Лаврентій Зізаній. Яскравим прикладом споруд того часу є церква Зішестя Святого Духа в Потеличі, споруди на площі Ринок у центральній частині Львова, Чорна кам'яниця, будинок Корнякта, а також пам'ятки, пов'язані з діяльністю Львівського братства, Успенська церква та вежа Корнякта, каплиця трьох святителів, створені у 60-х роках 16-17 століттях. Серед оборонних споруд відзначимо Острозький замок, Нова вежа, Меджибізький замок та інші замки.
Серед пам'яток живопису слід у першу чергу відзначити ікону Успіння Богородиці перемишлянського майстра Олексія Горошковича, 1547 рік, мініатюри Пересопницького Євангелія. Серед витворів скульптури відзначимо надгробок князя Константина Острозького в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. З появою книгодрукування особливої популярності набула гравюра. Високою майстерністю відзначались гравюри Львівського апостола, зокрема зображення євангеліста Луки і Острозької Біблії. На завершення нагадаємо основні дати: 1556-1561 роки. Створення Пересопницького Євангелія. 1574 рік. Видання Іваном Федоровим у Львові букваря і апостола. 1576 рік. Заснування Костянтином Острозьким друкарні і академії в Острозі. 1581 рік. Видання Іваном Федоровим Острозької Біблії. 1586 рік. Патріарх Антиохійський Йоаким затвердив статут Львівського Успенського братства, за яким воно отримало право зверхності над іншими братствами. 1591-1593 роки. Повстання Криштофа Косинського. 1594-1596 роки. Повстання Северина Наливайка. 1596 рік. Берестейський собор. Унія між православною і католицькою церквами. Утворення греко-католицької церкви. Отже, друга частина лекції на тему «Українські землі у складі Речі Посполитої у другій половині XVI століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!